Друге січня. У мене вже два місяці зимівлі позаду. Рубрика «Що там бджоли?». Заглянемо, подивимось. У нас уже третій чи четвертий день така непогана сонячна погода, хоча вночі мінуса, мінус там чотири, п'ять. А вдень гарно прогрівається, вийшов, а на сонечку бджілки полетіли з деяких вуликів. Це вже ми наближаємося, по суті, ближче до середини зимівлі. Як правило, в нашому регіоні кінець січня, початок лютого досить часто, якщо сприятлива погода, бджоли вже можуть навіть розпочати сіяти. Подивимося, як бджілки сидять, де розміщені клуби, в якому вони стані. Зняв я бляшанки з тих сімей і цеглини, які буду дивитися, щоб не затримувати відео. І обережно заглянемо, що де робиться. Так, дивимося. Бджоли живі, однозначно. Так, гарно сидять. Є і від заставної. У всіх вуличках. Навіть всі є, немає лише від стінки. Так, друга сімейка. Так, добре видно бджіл. Від заставної вже немає. Так, одна, дві, три, чотири, п'ять. І від стінки також є. Шість вуличок. Невелика сім'я. Залишав я їм там вон корпуси сто сорок п'ятими рамками для амортизації. Все чудово, сирості немає, так як тут сітка. Не дивлячись на те, що там на вулиці, певно, вже ближче до десяти на сонці, тим паче, як видно, бджоли сидять в клубах. Так, що тут у нас? Так, одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять вуличок. Ті вже немає. Ну, така невелика сімейка.
Так, їдемо далі. Я колись робив кришки чи дахи для кочівлі, точніше, не годиться, не сподобалось. Так, щось я тут нічого не бачу. Немає. І тут немає. Не знаю, це може бути не жива. Ну, розберу для окремого відео, з цікавості покажу. Це, певно, що перша втрата буде в цьому сезоні. Ми їдемо далі дивитися. Так, це в мене ще є семирамочники. Це тут була заміна матки. Чому запам'ятав? Це була матка від Ізмайлова, від якої я прививався. Вони замінили самостійно в цьому році, вже їй було четвертий сезон. Два, три, чотири. І там є п'ять вуличок. Ну, невеличка сімейка. Сидять ще спереді, кормів дуже багато, але вже сім'ї попідіймалися доверху. Так, це у нас також семирамочник. Це все сім'ї слабкіші, які я показував. В кінці глянемо декілька посильніших. Так, дивимося. Є від заставної одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. І навіть в крайній щось там є сім. Ну, це непогано. Це непогано. Навіть не дивлячись на те, що вулик малоформатний. Так, це колись була вихователька. Я її після того, як вони вивели матку, вже доволі пізно облетілася, підставив магазин знизу. Заглянемо, що вони тут. Так, нічого не видно. А, є, сидять вони в холодочку. Так, одна, дві, три, чотири, п'ять. І навіть там, ну, на жаль, потрібно підсвітити, але там також гарна вуличка від стінки. Ну і відкриємо декілька посильніших сімей. Подивимось, що вони там, де знаходяться. Подивимося дві сімейки. Повинні бути посильніші, так, по пам'яті.
Що вони себе представляють. Так, це навіть на сонечку. Так, дивимося. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Ще вони, по суті, навіть, певно, повністю не піднялися. Побачу мед на крайніх вуличках над клубом. Сім'я в загальному непогана. Видно, що пташки достають підмор, залишають сліди після себе. Але так як тут на двох трьохсотих корпусах сім'я, вона вверху, то ніяким чином на сім'ю це не впливає. Так, до речі, то була матка на плем'я. В цьому році я від неї заклався. Подивлюся результати зимівлі, що буде. А це також матка з каналу Бджільництво України. Матка штучного запліднення. Глянемо, що тут робиться по бджолі. Так, ну, з краю нема. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Отак займає клуб. Ну, доволі непогана сім'я, враховуючи, що там знизу ще один корпус. Цікаво би розірвати. Спробую, можливо, чи вдасться мені це зробити. Не знаю, чи буде там щось. А видно, що бджоли навіть ще зачіплені за нижній корпус. Сім'я доволі потужна при такому форматі зимівлі на двох корпусах. Вон ще полетіли. Ну, чуточку не вистачає. Ще б декілька градусів або тепліша ніч, і був би непоганий обліт. І там літають. В загальному досить непогано. О, ще там одна була, не зачепилася у мене за другий корпус, верніше за магазин, то що я став. Я дивився, заглянем. Не на сонечку, можливо, їм вже. Так, немає зверху. Дивимося, що вони там кажуть нам. А, бджоли є. Бджоли живі. Так, медок бачу, ще є. Так, потрібно їх заставити зачепитися. Як це можна зробити? А розтривоживши їх, як правило, це допомагає, щоб вони зачепилися.
Тому що якщо вдарить нормальний мороз, то вони просто застинуть знизу. Так, ну, в загальному ситуація добре. А і одну розберу, зараз зроблю відео, що там з нею сталося, чому пропала сім'я. Вроді би її там немає, не видно.